Доброго ранку, діточки! Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Ось і закінчилася зима. Вона почула подих весни. Ласкавий сонячний промінець відчинив двері весни, і все навколо почало оживати. А я вам хочу розповісти казку про весну. Жив був король сонце. Його палац знаходився за найвищими хмарами. Король ніколи не спускався на землю, але посилав до людей своїх доньок зиму, весну, літо і осінь з їх братами місяцями. Найбільше король любив наймолодшу красуню весну, але те, що вона була такою гарною, знав тільки батько, а вже потім люди, які зустрічали її. Як тільки весна ступала на холодну після зими землю і зігрівала її своїм теплим весняним подихом, а ласкавий батько сонце посилав на допомогу доньці свої сонячні промінці, починалися на землі різні дива. Прокидалися від зимового сну тварини, різні комашки, жучки, метелики. Дерева теж прокидалися від зимового сну, проростали різні рослини, поверталися до рідної домівки птахи і звеселяли землю співом, оживала природа. І така краса надихала композиторів, поетів та художників створювати гарні вірші, музику та картини про весну. Давайте ми разом з вами побудемо зараз художниками і спробуємо намалювати весняну картину. Малювати ми будемо не олівцями, не фарбами, а словами. Прийшла тепла, запашна весна. Яскраво світить сонечко, небо стало блакитним. Дощик накрапайчик полив землю, зазеленіла травичка, розквітли квіти, на деревах з'явилися листочки.
Прокинулися від зимового сну тваринки. Прилетіли з теплих країв птахи, ластівки, соловейки. Весна – чарівна пора року. А зараз ми з вами спробуємо побути ще й поетами та складемо віршик про красуню весну. Будемо підбирати риму до слів. Отже, починаємо. Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море, повітря чисте і прозоре. У полі, у полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг летить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозоро й світло. На трави розсипала росу, дарує щастя і красу. Ось такий гарний віршик вийшов. А зараз послухайте, будь ласка, чистомовку. На, на, на. Вже прийшла весна. Ну, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, ок, ок. Сіла бджілка на пеньок. Ки, ки, ки. Прилетіли шпаки. Че, че, че. Вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. Здавна в нас в Україні вважалося, що пташки приносять на своїх крилах весну. Ось ми зараз з вами спробуємо закликати пташок із теплого краю. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Ось подивіться, як за цими картинками ми можемо вивчити цей віршик. Отже, ще раз. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Ось такий гарний вірш.
А ще я хочу, щоб ви послухали вірш, який написав колись Тарас Шевченко. Називається він «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Дякую всім за увагу. Всім до побачення.